Сижу якось розмовляю з одною дівчиною. Гарний зовнішній вигляд має, але сидить така зачарована, каже: "Володимир, я кохаю одного хлопця, люблю його дуже сильно". Я кажу їй: "А як ти визначаєш, що ти його любиш?" Вона каже: "Ну, уяви собі, спати не можу, їсти не можу, ні про що інше думати не можу". І ось критерії такі. <laughs> Вона думає, а чи справді це любов, друзі? Як розуміти різницю? Бо закоханість, в принципі, друзі, це дуже сильна емоційна реакція. В принципі, вона по своїй хімії дуже схожа на дію наркотиків деяких. І важливо розуміти кожному з нас різницю між любов'ю та закоханістю. Відмінності ці треба знати, щоб не розбити сердець багатьох, особливо ближніх, ну і свого також. Чотири критерії, що відрізняють любов від закоханості, пропоную вам сьогодні. Перший критерій – час. Любов зростає поступово, вона як дерево пускає коріння і зміцнюється, укоріняється. Закоханість, навпаки, вона може охопити людину дуже раптово, ніби іскра. На це потрібен лише тільки один погляд, буває, або одне тільки слово. Але на відміну від любові, закоханість – це почуття нестабільне і швидко вичерпується. Тож не поспішайте, бо закоханість може сильно обдурити. А справжня любов, вона потребує часу. Другий критерій – знання. Любов ґрунтується на тому, щоб глибоко пізнавати людину, її характер, її цінності, її звички. Любов вивчає об'єкт любові. Ви не можете по-справжньому любити того, кого ви ледве знаєте, або просто за зовнішність. Закоханість, вона сліпа і бачить тільки ідеальний образ завжди. Тому важливо проводити час з людиною разом, спостерігати, а не піддаватися миттєвим емоціям, бо емоційність, обдуреність буде після неї. Третій критерій, друзі, це центр уваги. Любов зосереджена на іншій людині. Вона щедро віддає, ділиться, бажає добра ближньому своєму. Вона готова віддавати для користі іншого, навіть коли це дуже важко. А закоханість же більш сконцентрована на собі, на своєму я, на власних емоціях, бажаннях, переживаннях. Любов, вона будується на відданості, а закоханість шукає задоволення свого особистого. Четвертий критерій – відданість одній людині. Справжня любов, друзі, вона спрямована тільки на одну людину. Закоханість же не має такої відданості. Вона може одночасно бути в захваті від кількох навіть людей. Закоханість може легко обдурити людину і заплутати її розум, і особливо у важкі моменти вашого життя, а коли з'являється хтось інший, хтось стає для вас здаватися, хтось здається для вас ідеальним. Це, до речі, ілюзія розуму особлива. Але любов, друзі, це вибір бути відданим одній людині незалежно від обставин життєвих. Любов, по суті, це вибір.
Любов – це більше, ніж просто почуття, це, по суті, акт волі, двигуном якого може бути тільки біблійна заповідь. Без біблійної заповіді ви завжди будете задавати собі питання, чому я маю любити? А біблійна заповідь «любіть», так і каже для нас. Любов – це коли ви віддаєте себе на благо іншої людини. Це не трапляється, друзі, саме собою. Любов – це рішення. І це вибір. І ще раз, це вибір. Любов – це посвята. Це не просто почуття. Тому що, коли ви любите, ви обираєте любити. І якщо ви перестаєте любити, то це тільки тому, що ви вибрали перестати любити. І ще раз, запам'ятайте, любов – це рішення або акт волі, двигуном якого може бути тільки біблійна заповідь. Якщо Бога і Біблії у ваших стосунках немає, то любов демонструвати вам буде дуже тяжко у житті.